Дорогі друзі, щиро вітаю вас з Різдвом та Новим роком. 24-й рік добігає кінця. Він був дуже непростий, але насичений подіями. Більше 400 концертів та вистав показав наш театр в Харкові та на деокупованих територіях з початку Великої війни. А зараз у Харкові в безпечному просторі побудована і запрацювала наша лофт-сцена. Успішно працює ініційований нами спільно з Міністерством культури надзвичайно важливий проєкт Всеукраїнський арт-хаб «Мистецька фортеця». Закінчився європейський тур нашого театру. Повернулась до Харкова значна частина трупи. 16 країн, 300 заходів, 160 тисяч глядачів. Саме так в цифрах виглядає культурна дипломатія нашого славетного театру. Прем'єри, адаптація улюблених вистав до нової сцени, яскраві концерти – це те, що наповнює наш театр вдячними глядачами і зігріває всіх нас у ці важкі часи. Отже, нам є чим пишатися і є до чого прагнути, куди розвиватися. І в ці святкові дні бажаю всім українцям мирного неба, душевного спокою, гармонії і злагоди у досягненні всіх наших мрій. Ми сильні, ми єдині, ми прагнемо свободи і незалежності, і наші голоси мають бути почуті у світі. Зі святами, друзі!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господаря, подивися на там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господаря, подивися на там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Жінка, Чорна брова, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла. Ластівочка.